Викрадення волонтера працівниками Т Ц К у Львові, смертельна аварія маршрутки на Дніпропетровщині. Путін оголосив війну НАТО та початок звільнення Придністров'я. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Далі розповім про головні новини на цю годину. Цієї ночі ворог атакував шахедами Харківщину та Сумщину. За даними Генштабу, росіяни випустили тридцять шість дронів «Камікадзе». Силами П П О було знищено двадцять два ударних Б П Л А. У Харкові ворожий дрон приземлився в центрі міста в районі приватних будинків. На щастя, люди не постраждали. Згодом у місті пролунав ще один вибух. Це удар ракетою С триста по Шевченківському району Харкова. Пошкоджені нежитлові цивільні приміщення. А на Сумщині є влучання у цивільну інфраструктуру у чотирьох містах – у Сумах, Шостці, Тростянці та Білопіллі. Однак критична ситуація в регіоні спостерігається через постійні артилерійські обстріли керованими авіабомбами. Прикордонні райони просто рівняють із землею фабами та кабами артилерією. Люди змушені сидіти в підвалах та сховищах і вдень, і вночі. Деякі села нагадують знищені Бахмут та Мар'їнку. Місцеві пабліки повідомляють про пів тисячі вибухів на добу. Обстріляли також і Херсон. Влучили у п'ятиповерхівку. Загорілися балкони і кімнати. Рятувальники загасили пожежу попри повторні удари окупантів. Україна не причетна до атаки військової частини у Придністров'ї. Про це заявили в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. Найімовірніше, це була спецоперація Росії, щоб дестабілізувати ситуацію у Молдові. Про те, що Україна не причетна, заявила і влада Молдови. Напередодні у невизнаному Придністров'ї заявили про атаку на військову базу. Там стався вибух, після якого почалася пожежа. Ймовірно, по військовій частині вдарив дрон «Камікадзе». А ось наступна новина – це вже справа рук наших воїнів. На східному напрямку, на Луганщині, воїни сорок восьмої Кам'янець-Подільської інженерної бригади завдали потужного удару по окупантам самохідної установки розмінування «Метеорит». До слова, маса вибухової речовини в одному заряді метеориту становить більше семисот кілограм. Нехай потік чорних пакетів на Росію не закінчується ніколи. Так прокоментували знищення окупантів у командуванні сил підтримки зе ес у.
Але щоб ефективно нищити ворога на всіх напрямках, Україні не вистачає озброєння. Через дефіцит боєприпасів на Донбасі Зе Се У вимушені залишати деякі позиції. Так аналізує ситуацію радник Білого дому з питань комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. Каже, що час має значення і США повинні терміново діяти. На думку чиновника, виділення озброєння для нашої держави не загрожує національній безпеці Сполучених Штатів Америки.
У них закінчуються боєприпаси на Донбасі, і вони зараз відходять на другу та третю лінії оборони. Росіяни продовжують намагатись тиснути в західному напрямку. Українцям потрібна підтримка, і вона потрібна зараз.
Не встиг переобратися, вже сипле погрозами. Володимир Путін, який знову сам себе призначив переможцем на виборах, заявив, готовий воювати з НАТО. А Україну бункерний дід хоче перетворити на санітарну зону для захисту російської території. Про ці та інші заяви божевільного далі у сюжеті.
Російський диктатор Володимир Путін переміг на президентських виборах, набравши нібито понад вісімдесят сім відсотків голосів. Такі дані показав екзитпол Всеросійського центру вивчення громадської думки. Цього разу вибори тривали аж три дні і, звісно, без опозиції. В кремлівського фюрера, як завжди, не було реального супротивника на виборах. Одразу ж після їх завершення Путін перейшов до погроз. Зокрема, заявив, що під час свого нового президентського терміну продовжуватиме війну і створить санітарну зону на територіях України, глибина якої буде такою, щоб складно було подолати засобам ураження, насамперед іноземного виробництва.
Все поставленные задачи были решены, а все цели достигнуты. Мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону.
Також президент країни-агресора прокоментував прорив бійців Легіону «Свобода Росії», ер де ка та Сибірського батальйону в Білгородську та Курську області. За його словами, їх як м'ясо кидають на м'ясні штурми на держкордон. І заявив, що всім правоохоронним органам буде дано вказівки виявляти всіх, хто зі зброєю воює проти ер еф.
У нас нет смертной казни, но мы к этим людям всегда, и сейчас, и в будущем, будем относиться как к тем, которые находятся в зоне боевых действий. И мы не дадим им покоя.
Не оминув Путін і звичну для нього тему повномасштабної війни з НАТО. Російський диктатор сказав, що все можливо в сучасному світі.
Это будет в одном шаге от полномасштабной э, Третьей мировой войны. Думаю, что в этом вряд ли кто-нибудь заинтересован.
А что касается позиции президента Франции, ну, в конечном итоге это же не наш выбор.
Це сумна подія. Так кремлівський диктатор, який вкотре переобрався, вперше прокоментував смерть опозиціонера Олексія Навального, який помер в російській в'язниці за місяць до виборів. Більше того, за словами Путіна, планувався навіть нібито обмін Навального.
Да, он ушел из жизни, это всегда печальное событие. Некоторые там люди сказали, что <clears throat> есть идея обменять господина Навального на некоторых людей, которые находятся в местах лишения свободы в западных странах. Вы можете мне поверить, можете нет. Человек, который со мной говорил, еще фразу не закончил. Я сказал, я согласен.
Ну і на завершення Путін нагадав світу, що він же за мир, а тому вчергове нагадав, що Росія готова до мирних переговорів і не все ще втрачено.
Мы за мирные переговоры, но только не потому, что у противника патроны заканчиваются, а за, если они действительно по-серьезному, в долгосрочной перспективе.
Привітав Путіна з нищівною перемогою на виборах лише Лукашенко. Всі інші світові лідери засудили такі собі путінські ігри в легітимність. Зокрема, український президент розкритикував Путіна, заявивши, що той захворів на владу і робить усе, щоб правити вічно.
Поки Путін мріє про якісь там санітарні зони в Україні, вони поволі з'являються у Росії. Ось так сьогодні під повітряну тривогу прокидалися жителі Білгорода. Ранки тут тепер такі. Волає повітряна тривога, вибухи, метушня. Місцева влада заявляє, що нібито збили десять ракет від ер ес зе ве. Хвалене російське П В О пошкодило цивільний та громадський транспорт, крамниці та супермаркети. На вулицях міста нині малолюдно. Тим часом російські добровольчі корпуси, які почали деокупацію ер еф, звітують про взяття під контроль ще кількох сіл у Білгородській області. Сьогодні вони заявили, що продовжать свою операцію, бо ворог відтягує для протистояння з ними сили з України. Але це і є однією з головних цілей наступу. Не так сталося, як Путіну гадалося, і в питанні розширення НАТО, бо воно стає все більше і ближче до кордонів Росії. У Румунії почали будувати найбільшу базу Північно-Атлантичного Союзу на теренах Європи. Вартість проекту складає два з половиною мільярда євро. Цей військовий об'єкт – це розширення вже існуючої авіабази. На території площею майже три тисячі гектарів та периметром у тридцять кілометрів зможуть постійно проживати до десяти тисяч військовослужбовців НАТО та члени їхніх сімей. І цілком ймовірно, він стане значно масштабнішим за місце дислокації військ у німецькому Рамштайні.
Військова база у повіті Констанца матиме злітно-посадкові смуги, ангари для літаків, майданчики для зберігання озброєння, школи, дитячі садки, магазини і навіть лікарню. Україна не буде транспортувати російський газ до Європи після закінчення дві тисячі двадцять четвертого року. За словами міністра Галущенка, нині тривають випробування, які засвідчили, українська газотранспортна система може працювати без блакитного палива окупантів. Крім того, для європейців на ринку постачальників є чимало альтернатив. Деякі країни вже ними користувалися. Наприклад, Польща зуміла зовсім відмовитись від російського газу, а Німеччина, яка на шістдесят відсотків залежала від постачань з Р Ф, звела ці показники майже до нуля.
Тільки можу підтвердити, підтвердити, що ми не плануємо укладати ніяких додаткових угод або пролонгувати дію угоди.
Не так страшні московські воші, як українські гниди. Так казав колись борець за Україну Симон Петлюра, і цей вислів актуальний як ніколи. Ось так серед нас у Києві жила сім'я, яка замість того, щоб робити усе для перемоги України, допомогла Росії. Батько та син виконували різні завдання на замовлення Еф Ес Бе. Вони зливали ворогу дані для ракетних ударів по Україні та навіть ховали останки загиблих окупантів під Києвом. Ес Бе У вже затримала родину зрадників, тепер їм загрожує довічне ув'язнення.
Они э, этот, э, требовали координаты.
Які координати вам казав?
Э, Те, которые в этой в переписке части.
Як встановило розслідування, затримані раніше проходили службу у складі правоохоронних органів. Після звільнення вони були дистанційно завербовані кадровим співробітником Еф Ес Бе, який звернув увагу на зрадників після їхніх антиукраїнських коментарів у Ютубі. На початкових етапах співпраці з окупантами син фігуранта навіть проводив онлайн-тренінги із тактичної медицини для бойовиків російського угруповання «Ахмат».
До п'яти зросла кількість загиблих у моторошній Де Те Пе на Дніпропетровщині. Напередодні на трасі Дніпро-Запоріжжя перекинулась маршрутка. Постраждало тринадцять людей, серед них і діти. За даними полі... За даними поліції, шістдесятиоднорічний шофер «Мерседес Спринтер» не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини, внаслідок чого маршрутне таксі і перекинулось. Водія мікроавтобуса затримали. У Львові працівники Т Ц К посеред вулиці викрали чоловіка. Момент примусової мобілізації втрапив на камеру спостереження. Затриманим виявився місцевий волонтер Кирило Таран.
Повістки при цьому усьому дійстві не вручали, запевняє його дружина. Ба більше, чоловік без проходження В Л К посеред ночі отримав наказ на мобілізацію, а вже на ранок його відправили до військової частини на полігон у Рівне. На викрадення вже відреагував омбудсмен України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, чоловіка повернуть у Львів для проходження В Л К, після чого і буде прийнято рішення про подальшу долю. Водночас у львівському Т Ц К після розголосу пообіцяли провести розслідування інциденту. Це все, про що ми встигаємо розповісти у цьому випуску. Не забувайте залишити коментар під цим відео, підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!